Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Не звертайте увагу, на фоні у мене працює посудомийна машинка. Почати це відео я хочу з книги, мені дуже сподобався тренд «Почніть читати зі мною». Хочу сьогодні почати читати, у мене почались вихідні, ось таку книгу «Мій сусід вампір». Мені дуже її рекомендували в книгарні. Ось ви можете про неї трошки почитати. Це комедійна романтична історія про кохання і вампірів. Дуже її сильно розбирала і взагалі забрала останню книгу. Дуже смішна, легко читається, дуже приємна, тому вирішила також її почати. Для цього ще взяла маркер, люблю деколи позначати деякі моменти, стікери, і буде в мене ось така закладинка. Вихідні, час масочок, взяла ось таку масочку для лиця, запалила свічку, тому що літо таке, що в нас зараз дощик, холодно, і всюди у мене аромат буску, обожнюю аромат буску. І паралельно з цією книгою хотіла вам показати, почала читати ось цю «Ефект Люцифера. Чому хороші люди чинять зло». Це нонфікшн, ось автор. Мені ця книга дуже подобається, але це вже прям книга, яку потрібно обдумувати, і завжди з такою книгою я паралельно читаю щось таке легеньке. А як робите ви? Про цю буде детальний огляд, вона цього варта. Це я тільки почала читати, вже в захваті.
Сьогодні субота, і я збираюся на книжковий клуб, і якщо дозволить погода, на вулиці сонечко, то йдемо на озеро, і там будемо мати і пікнік, і клуб по книзі, яку я вам показувала, «Голос Арчера» від Мії Шерідан. Дуже красива книга, дуже цікава. Постараюсь вам хоча б шматочки там зняти, і після, звичайно, розкажу вам, як пройшло все на книжковому клубі.
Потрібно вибігати, але швиденько вам показую. Беру ось таку подушку, потрібен був аксесуар для клубу фіолетового кольору, смаколики Мілка. Звичайно, цю неймовірну красу покажу вам ще раз. Супер цікава книга. Рекомендую. І гарне оформлення. Форзац дуже красивий. У мене було ще засушеної багато лаванди, що вдома мама нарізала. Також беру частину і покажу вам в якомусь з попередніх влогів. Ми з вами разом робили ось таку свічку на майстер-класі в Сандри. Неймовірна краса, неймовірний аромат. Вона сьогодні заходила мені за воду.
Ось вам трошечки з нашого пікніка. Це було дуже вайбово. У нас було 23 людини. Ми обговорювали довго книгу, сиділи прямо на ковдрах, на подушечках, ось з таким видом. Це було дуже круто. Рекомендую вам знайти, якщо ви любите читати, книжковий клуб у своєму місті. Це супер цікаво з однодумцями обговорювати спільну книгу.
Швиденько вам показую невелике замовлення з Тему. Дуже сподобалася ось така маєчка, тут дуже класний матеріал. Подивимося, як буде пратись, коштувало недовго, принт дуже класний.
А ця вже така більш синтетична, але на осінь сарказм, because Avada Kedavra is illegal. Це просто вау! Мені дуже сподобалося, буду носити. В квіти докупила ось такі метелики. На сайті вони також такі самі, як у мене були, я вам показувала в минулих відео. Але, по ідеї, вони мають світитись в темряві. Розставлю по кашпо. Ну і не могла пройти повз, не купити Лізі, вона тепер в неї період любові до ось таких 3D іграшок. Ось таке невелике.
Цей влог буде влогом, куди можна сходити в Ужгороді. Ми сьогодні ходили в ботанічний сад, Лізу водили туди з школи, і вона вирішила нам з бабусею її показати, як він виглядає. Дуже мене здивувало. Я вам покажу зараз, що там є, і вхід абсолютно безкоштовний, ви можете просто щось задонатити в спеціальну скриньку. Ну, мені здається, там якийсь символічний вхід можна було зробити, щоби просто покращувати саму територію і теплиці. І також ще на днях ми були в акваріумі, я вам говорила, це місце з екзотичними тваринками, там черепашки, змії, папужки, також вам покажу. А вже як поверталися з ботанічного саду, зайшли в Сінсей, Ліза вибрала ось такий рюкзачок, тому що ще один нам треба буде. Ми вже скоро повертаємося в школу, але треба багато чого купляти. Рюкзак у нас ще хороший з першого класу, але в нас зіпсувався, тепер же потрібно ще один тривожний рюкзак. Коли тривога, це якраз буде тривожний рюкзак. Тут має бути розмальовки, водичка, печивко, що коли вони йдуть в укриття, якщо під час уроків є тривога, щоби можна було кудись поставити, і це має стояти саме в школі. Все, зараз вам покажу наш ботанічний сад.
А сад знаходиться недалеко від Ужгородського замку. Тут є така велика вивіска і можна знайти, в принципі, на Google Maps пошукати. Ось так виглядає, територія гарно зроблена, все чистенько, красиво посаджені квіти, гарні доріжки. І також є теплиця з екзотичними різними рослинами. Тут дуже висока вологість і тепло. Мені сподобались ось ці дуже прикольні різні кактуси. Можна розглядати, єдине, що коли на вулиці жара і тут жара, то трошки некомфортно. Але ми буквально на пару хвилин, і це було цікаво. Також тут є ось таке оранжерея окремо була, там, я так розумію, ще тепліше.
Назви рослинок я швидесенько ми проходили, тому вам не скажу. І з цікавого тут ще були банани. Ось тут вони ростуть, такі дуже високі, там він прям цвів і були банани. Ось Ліза в мене попереду. Ми ось так гуляли, бачите, нам пощастило, ми були практично самі. Дуже гарно просто провести там час, якщо будете в Ужгороді, обов'язково туди заходьте. І якщо у вас є дітки або ви любите рептилій, вам в акваріум. А тут у нас є папуга, з яким можна гратися, рибки, черепашки, крокодил, білочка, сова, дуже багато всього. Ліза обожнює туди ходити. Ми час від часу стараємося навідуватися. Вона прям деколи, коли є власник, який обожнює цих тварин, він навіть виймає пітона, <laughs> дає Лізі гладити. Вона це дуже любить, тому рекомендую відвідати.
Закінчити це відео, як і почала, хочу про книги. Мій сусід-вампір мені сподобався so-so, не 10 з 10 має місце бути, легко читався, смішний, але мені хотілося, щоб хтось написав <laughs> цю ідею краще. Мені не вистачило історії в цій книжці, десь 7-6 з 10. А зараз я читаю Дена Брауна «Цифрова фортеця». Ось таку книжечку брала в КСД на скидках за 300 гривень. Дуже мені подобається. Ось уже досить багато прочитала. А ще в мене є з моїми подругами спільна бібліотека. Одна любить читати трилери, інша любить читати любовні романи, щось таке миле і легке. І мені повезло, у моєї Злати є Ліз Томфорд всі книги. Зараз мені має принести «Вище неба», тому що цього місяця буде два засідання нашого клубу. Один розмальовування зрізів і обговорення творчості Ліз Томфорд. Прям я надіюсь встигнути дочитати ці дві. Ну, це третя, це четверта книга. Мені рекомендували починати саме з цієї, продовжувати цією і потім уже першу, другу. І інша моя подруга дуже любить читати трилери, як і я, детективи. І вона дуже мені рекомендувала ось цього нашіптувача. Це якийсь дуже популярний трилер. І це українська авторка. Краще не читати, але що це буде також супер цікаво. І зараз ще одну книгу вона мені принесла, Іларіон Павлюк. Зараз не взяла «Танець недоумка», це наукова фантастика, рахується одним з кращих його творів. Планую в найближчий час також почитати, але почну з Ліз Томфорд, тому що скоро розмальовування зрізів треба встигнути прочитати, але ніби швидко читається. І на самому клубі в кінці місяця буде «Життя після так».
Історія, яка розказує про пару, яка прожила разом 10 років, але потім в них почались проблеми, і вони вирішили рік пожити окремо. І там буде саме історія, чи лишаться вони разом, чи ні, поки не знаю. Збираюсь купити, вже в наступному влозі вам все покажу і розкажу. Якщо вам цікаво про книги, тематика книг, які в мене є, що я читаю, то у мене є, недавно завела окремо для цього TikTok. Ссылку постараюсь вам залишити внизу. Ось книги, які, в принципі, можу порекомендувати, тому що в нас спільний смак і вони 10 з 10. Ця мені вже дуже подобається. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!